Знову балістика і знову руйнування та постраждалі. Ніч 19 грудня принесла чергове горе Кривому Рогу. Російська ракета поцілила у двоповерховий житловий будинок, залишивши за собою руйнування, поранених та зруйновані долі. Серед мешканців будинку Віктор Олександрович. Його квартира розташована з іншого боку будівлі. Разом із дружиною городянин перебував вдома, коли окупанти поцілили ракетою. Під час вибуху на нього випало вікно. Дивом чоловік не зазнав поранень. Однак внаслідок ворожої атаки у квартирі значні пошкодження. Головне, що ми живі, каже чоловік.
На кроваті був вже в це время. Ліг відпочивати. Ну, рама впала на мене, хорошо, що був укритий одіялом, стекла, ну, не постраждав, так сказати. Прибило трошки, ну то таке, нічого нема. Ні вікон, ні дверей. Головне, що всі живі, а то все якось буде.
Інша мешканка будинку Ніна Віталіївна втратила житло. Її спальня, яка була внутрішньою кімнатою, стала прихистком під час удару, але інші дві кімнати вщент зруйновані. Вибратися на вулицю жінці допомогли рідні.
Я в спальне была.
Я у спальні була, але вона внутрішня, а це розвалились дві зовнішні кімнати. Живу сама, зателефонувала, діти прийшли, дістали мене. Ну, ступор починає проходити, ось. А що далі робити? Повне нерозуміння. Ось і все.
Наразі відомо про шістьох постраждалих. Серед них 15-річна дівчинка. У лікарні наразі перебувають троє, усі середньої тяжкості. Двох осіб вдалося врятувати з-під завалів завдяки оперативній роботі патрульних, ДСНС та волонтерів. Завдяки їм у двох городян сьогодні другий день народження. Внаслідок ворожої атаки частково зруйнований двоповерховий будинок, ще три десятки будівель пошкоджені, побиті понад 20 автівок. Також понівечений боксерський клуб, соцзаклад та стаціонарне відділення лікарні. Працівники комунальної служби ліквідовують наслідки ракетного удару, приводять до ладу місто, аби воно могло далі функціонувати у штатному режимі. Від самої ночі поряд із місцем ракетного удару працює штаб допомоги постраждалим. Містяни можуть отримати будівельні матеріали, ОСБ та плівку, а згодом і шифер. Також приймаються заяви на матеріальну допомогу від міста за унікальною соціальною програмою. Вже понад 35 мешканців звернулися за підтримкою.
У районі штаб розгорнутий зночі. На сьогоднішній день вже прийнято більше 35 заяв. За ніч звернулися за матеріальною допомогою та будматеріалами 29 осіб. На зараз у нас є в наявності OSB та плівка. Очікуємо на шифер. Штаб сьогодні буде працювати до 17 годин.
Руйнування, біль та невпевненість у завтрашньому дні. Але в цих умовах криворіжці показують свою незламність. Трагедія нагадує, що війна руйнує не лише будинки, а й долі. Однак українці продовжують боротися та з нетерпінням чекають довгоочікувану перемогу над ворогом. Ярослава Кальченко, Анастасія Костенюк, Андрій Яковлів, Максим Мурашов, Перший міський.